Пошел налево кофе, да, пошел направо улыбнулись. Все. Вот это Арабские Эмираты. Вы на радостях. Хорошо? Договорились? Не надо ничего делать, даже вставать не надо. Ну подумаешь, парень полкилометра побегает туда-сюда.
Участники напротив финиша, отойдите.
Ну, что-то ж поменялось, правда?
Це майже кожної поїздки виникають ситуації, де треба дуже е, бути пильним. Тому в машині, якщо їдуть тілоохоронці, то в кожного сектор. Він за цей сектор відповідає. Я не говорю, що кожного разу там є небезпека, що хтось нападає на когось. Навіть не нападає. Ми ж не знаємо, стоїть от, люди, да? Чи там щось може бути, чи ні. А вже перестроїлись, щоб не допустити того, що може бути.
Це треба працювати над кожним елементом. Довольно таки покриття, скажімо так, теж треба все враховувати. Не просто, звісно, ну на тренування. Багато навиків, які тут е, е, потрібно, вони пригодяться в этом, в повсякденному житті. В особистій автомашині теж.
На повороте.